Сьогодні в місті Львові на території Шевченківського району зафіксовано два прояви, можливо, таких диверсійних актів на дільничих пунктах міліції по вулиці Плугова, вісім і на вулиці Юрія Липи, сорок п'ять. В обох випадках постраждали працівники міліції, дільничні інспектори Шевченківського райвідділу міста Львова. Е, зараз ви бачите, на місці працює слідчо-оперативна група. Стояла банка чи з-під оливків, чи з-під консерви якоїсь, в яку вони скидали, як правило, недопалки від цигарок. Коли він її ногою відсунув від дверей, прозвучав вибух. Висуваємо ряд версій, пов'язаних як з роботою дільничних інспекторів, так і з подіями, які відбулися на території міста Мукачева, можливо, пов'язані з заявами, погрозами певних сил відносно правоохоронних структур держави.